Віктор зі своїми синами прийшов до музею машини часу у день космонавтики, аби подивитися на запуск супутника. Чоловік каже, його батько пропрацював все життя на заводі з виготовлення космічних пристроїв, тож для родини цей день особливий.
Займався розробкою і, скажімо так, секретних мікросхем для супутників, для ракетоносіїв і так далі. Подробиці ніколи вдома не розказував, але дуже багато цікавого по секрету міг розказати. Дуже цікаво подивитись, і дітям цікаво, і самому навіть теж цікаво побачити це вживу, долучитись.
Ідея створити власний супутник у співробітників музею з'явилася після того, як працівник космічної галузі передав їм частину супутника Д С М Г.
Это один из первых спутников, э, который э, разработал ка бэ «Пивденне», и в шестьдесят четвёртом роце он был запущен на орбиту. Э, Технические данные этого спутника тоже интересны, потому что если спутники сейчас живут достаточно долго, там пару лет или даже пять, м, то за счет того, что это только начало освоения космонавтики было, то срок жизни его всего лишь две недели.
Такий супутник був розроблений для вивчення магнітного поля нашої планети. Він міг облетіти Землю за п'ятнадцять годин. За всю історію було зроблено десятки подібних, проте тільки двоє дісталися орбіти. І тепер у музеї знову дають життя супутнику. Його підняли на висоту дванадцять метрів.
Чуть-чуть ее поднимем еще выше. И самое интересное, что, опять же, э, внутри мы вложили эту табличку э, того человека, который подарил нам этот спутник. Он вместе с ним теперь будет летать, надеюсь, долго под потолком нашего музея.
Один із перших супутників світу тепер можна буде побачити серед експонатів музею. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Dnipro TV.